Добрий день! Сьогоднішня наша вправа для розвитку слухового сприйняття. Називатися буде наша вправа «Впізнай звук». Я буду вимовляти різні звуки, а вам потрібно плескати в долоні. Впіймай звук. Коли ви почуєте певний звук, необхідно дотримуватись принципу від простого до складного. Починаємо. Звук А серед У, А, У. Звук А серед О, А, І, О. Звук І серед И, Е, І, И. Звук С серед Л, Н, С, П. Звук С серед Ш, Ж, Ч, С, І, Д, Т. Молодці!